Від розмов до активних дій. Антитерористична операція С Б У знову в активній фазі.
Антитерористична операція повертається в активну фазу, оскільки дії зловмисників у Луганській та Донецькій областях перейшли у брутально нелюдську форму тероризування мирного населення.
При цьому в С Б У додають, що навіть активна фаза антитерористичної операції має пройти без жодної шкоди для мирного населення. Принаймні так планується. А от до озброєних людей, які контролюють захоплені будівлі на сході, жодних полегкостей не буде.
Если с политиками ведут переговоры политики, то милиция сейчас э, учитывает именно вооруженных граждан, которые э, не могут уже считаться э, ни гражданскими активистами, ни сепаратистами, собственно, рассматриваются исключительно как э, бандиты.
І доки всередині країни триває антитерористична операція, на кордоні нашої держави військові укріплюють свої позиції. Водні кордони безперервно патрулюються.
Постійне, постійно діє е, кілька корабельно-катерних тактичних груп, які прикривають берегову лінію вздовж всієї української ділянки Азовського моря.
Окрім цього, вже вирито понад шістсот кілометрів ровів по смузі державного кордону з Росією та встановлені інші прикордонні укріплення.